Чому у Чернівцях можуть підняти тарифи на воду? Керівник водоканалу розповів про результати державного аудиту. За допомогою до своїх Анжела Піцух, військовослужбовиця, яка нещодавно звільнилася із російського полону, знову повернулася до військової служби. Просить небайдужих зібрати гроші на дрони для її бригади. Захоплюючий світ хімії та біології, у Чернівцях для дітей провели науковий фестиваль ОЛ.
У Чернівці-водоканалі аудит виявив втрати на майже двадцять п'ять мільйонів гривень. На що пішли гроші та чи вплинуть збитки на тарифи? На Чернівці-водоканалі провели державний аудит, який виявив переплату через безпідставне підвищення цін на закупівлю електроенергії, газу, палива та інших комунальних послуг на суму близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. За словами гендиректора комунальної установи, це, а також борги користувачів та понаднормові втрати води не дозволяють підприємству вибратись із боргової ями.
Якщо порахувати в грошовому еквіваленті, ми підняли води, очистили її, подали в мережі майже на сімдесят мільйонів гривень. Це та вода, яка це наші понаднормові втрати. Ці понаднормові втрати потім нас знімають з тарифу, і це як замкнуте коло, і підприємство залишається без обігових коштів.
Підсумки аудиту не вплинуть на підняття тарифів, каже Андрій Колесник, адже підприємство самостійно встановлює вартість водопостачання, та збільшення тарифів допомогло б підняти рентабельність водоканалу.
Єдиний орган, який сьогодні встановлює тариф по водопостачанню і водовідведенню, це Національна комісія. Чому такий стан в Чернівцях? От щоб ми розуміли. Тому що системно багато років ми працювали по залишковому принципу на водоканалі. Тобто робилися тільки аварійні роботи, не вкладалися в заміну мереж, в заміну засувок.
Наразі у Чернівцях один з найнижчих тарифів на воду в Україні, але знімальна група Сі чотири вирішила дізнатись, чи задоволені якістю води містяни.
Ну, ту воду ми тільки технічних, для, використовуємо тільки для технічних потреб, в принципі.
Тобто не...
І проганяємо через, через фільтр, тоді її п'ємо.
Ну, трошки пахне хлоркою, якщо чесно.
Немає ніяких жалоб у нас, все нормально.
Ну, она немножко после ремонта стала лучше, но, как говорится, все равно есть осадок.
У водоканалі кажуть, втрачені гроші наразі намагаються повернути у вигляді компенсацій. Та якщо цього не станеться, обіцяють звернутись до суду. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Правоохоронці вилучили наркотиків у чернівчанина на суму майже шістсот тисяч гривень. Під час обшуку вдома у тридцятитрирічного жителя Чернівців правоохоронці виявили майже два кілограми канабісу, сім грамів амфетаміну та допоміжні пристрої для виготовлення наркотичних речовин. Усе конфіскували. За вчинення такого злочину чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини злочину.
На Буковині триває рекрутингова кампанія щодо набору до воєнізованого підрозділу гвардії наступу «Лють». Завдання цього бойового спецпідрозділу поліції – відсіч та стримування збройної агресії Р Ф проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. Вже готується дати гідну відсіч окупантам Віталій Байдюк, капітан поліції, який несе службу уже понад сімнадцять років.
У першу чергу мотивацією для мене це бажання, щоб сім'я, родина, діти жили в безпеці. Важливо закінчити швидше війну і змінити нашу державу, працювати, забезпечувати порядок в нашій державі. Кожен може долучитися до штурмової бригади «Лють», адже спільними зусиллями ми зможемо відтіснити ворога і пришвидшити нашу перемогу.
Військові з Чернівців збирають на дрони для себе та побратимів. Військовослужбовиця Анжела Піцу, яка пережила російський полон і терор, повернулася до України. Її історію вже розповідали репортери Сі чотири. Нині вона повернулася до військового строю і зараз пліч-опліч із побратимами продовжує захищати Україну там, де найгарячіше.
Хорошо, що лишалися які там бронебойні, бо тут було так раз, два і обшовся. Я вже
Тепер вони потребують допомоги.
напруга, постійна напруга. Рано, четверта година, вже вони летіли, істребітелі, і бомбардували. Дехто навіть спав з автоматом в обнімку. І, і це було жахливо. Десь хтось і привикав до того, просто спали, ігнорували.
Так, воїни п'ятдесят шостої бригади двадцять третього батальйону першої роти Зе Ес У просять донатити на такі необхідні для них два дрони. Загальна сума збору складає сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Долучайтеся, надсилайте гроші за реквізитами, які ви бачите на екрані. Так допоможете наблизити нашу спільну українську перемогу. Буковина у жалобі. У неділю другого квітня у селі Васловівці попрощалися із молодшим сержантом Юрієм Дмитренком. Він загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Починаючі підприємниці представили свої бізнес-проєкти у кар'єрному хабі «Вона». У кар'єрному хабі «Вона» зібрались півсотні жінок. У рамках інтенсиву «Твій шлях до підприємництва» відбувся підсумковий захист проєктів учасниць. Серед них Вікторія Кондратович, яка прийшла презентувати свої гігієнічні продукти.
Я побачила, що такі продукти зараз мають велику популярність, особливо такий вид продукту, як твердий шампунь. Він дуже зручний, концентрований.
Дуже класно миє волосся і не потребує пластикової упаковки.
Основна ідея, розповідає Вікторія, зменшити забруднення навколишнього середовища та відкрити для України новий продукт. Інша учасниця Марія Венгер розповідає, одразу долучилась до інтенсиву, адже, на її думку, це безцінна нагода безкоштовно отримати нові знання у сфері підприємництва.
Це безцінна можливість для жінок рухатись в напрямку особистісної реалізації. І сама ідея мого проєкту, який я сьогодні презентую, вона виникла в процесі навчання, він такий невеличкий.
У хабі кажуть, інтенсив проходив у дуже щільні терміни, проте учасниці отримали необхідну базу з теорії бізнесу.
У них взагалі був ем, такий, по суті, як розклад з десятої ранку по шосту вечора. І це от в такому режимі нон-стоп. Вони себе мали можливість відчути студентками, повернутися до навчання. І після цього, після отриманих теоретичних знань, вони вже переходили до практичного, практичних завдань.
У хабі «Вона» жінки також можуть отримати загальну консультацію та допомогу у пошуку роботи.
Кар'єрними радницями першочергово надається індивідуальна консультація, з'ясовується їхня потреба, тобто запит. Тобто надається допомога на всіх етапах пошуку роботи.
тридцять підсумкових робіт оцінювало експертне журі, до якого увійшли успішні буковинські підприємниці та представниці владних структур. Такі проєкти повинні існувати, аби почути молодих та амбітних, переконана перша заступниця голови Чернівецької О В А Альона Атаманюк.
Надзвичайно важливо, щоб дівчата свої ідеї мали можливість презентувати журі, почути думки і, можливо, дещо видозмінити і подати вже на грантову програму або державну, або в рамках міжнародної співпраці.
Три найкращі бізнес-ідеї нагородили міні-грантами у розмірі десяти тисяч гривень кожній. Кошти переможниці зможуть використати для розвитку своїх починань, але деякі проєкти знайшли підтримку і за межами грантової програми.
Для себе я взяла декілька проєктів, які ми можемо реалізувати департаментом соціальної політики. Я допоможу знайти меценатів, і ми зможемо реалізувати.
Такі інтенсиви у хабі «Вона» ще проводитимуть, тому ті учасниці, які цього разу не отримали грант, у майбутньому зможуть допрацювати власні ідеї та знову їх презентувати. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Штучний інтелект вийшов з-під контролю. Країни забороняють використання чату джі пі ті. Лабораторії штучного інтелекту вийшли з-під контролю. Маск і Возняк уже підписали відкликання подальших експериментів і розробок. Відозву створили більше тисячі дослідників. Вони вважають, що продукти зі штучним інтелектом, цитуємо, можуть становити серйозну загрозу суспільству та людству та вимагають припинити досліди щонайменше на півроку, допоки не з'являться загальні протоколи безпеки. Вслід за цією заявою Агентство із захисту даних Італії оголосило, що розпочало розслідування щодо ресурсу чат джі пі ті компанії OpenAI через підозру у порушенні правил збору даних. Тому в Італії тимчасово обмежили використання чат-боту.
Суд відправив митрополита Павла під цілодобовий домашній арешт на два місяці. Служба безпеки України зібрала усі докази причетності Павла Лебедя до розпалювання релігійної ворожнечі, виправдання та заперечення збройної агресії ер еф проти України. Правоохоронці йому вручили підозру, а за місцями проживання і тимчасового перебування провели слідчі дії. Шевченківський районний суд Києва вже обрав запобіжний захід митрополиту Павлу. Впродовж двох місяців він перебуватиме під домашнім арештом з носінням електронного браслета. Водночас суд дозволив йому вести служби та спілкуватися з вірянами. Нагадаємо, Павло Лебідь у своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні.
Побиття військового у церкві Хмельницького. Репортери Сі чотири зібрали усю інформацію про скандальний інцидент. Це відео зняли в одному із храмів Хмельницького. На ньому священнослужителі У П Ц М П скрутили добровольця Зе Ес У, штовхали його та намагалися вигнати з церкви. Прихожани робили зауваження священникам та фіксували усе на відео, та людей ніхто не слухав. Представники церкви стоять на своєму. Стверджують, чоловік спеціально переодягнувся у форму, був провокатором.
В неділю другого квітня дві тисячі двадцять третього року під час божественної літургії переодягнений у військову форму чоловік вчинив напад на священнослужителя Святопокровського кафедрального собору Хмельницького. Зірвав богослужіння, облив та пошкодив священне Євангеліє в присутності понад сотні прихожан.
На відео з побиттям військовий Артур Ананьєв, який з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт. Він заперечує звинувачення представників церкви.
Стосовно брехливої заяви е, московських попів, що я якоби кинув Євангелію. Я до неї не, не торкався навіть руками. Е, також е, дуже погано, що патрульна поліція повелась в них на поводу і, скажімо так, підтвердила їхні, їхню брехню.
У соцмережах також оприлюднили відео, на якому чітко видно, що Євангеліє кидає сам священнослужитель. Побиття військового під час богослужіння миттєво набрало розголосу серед українців. Надвечір після скандального інциденту біля Свято-Покровського кафедрального собору Хмельницького почали збиратись місцеві. Люди провели збори. На них зареєструвалися тисяча двісті тридцять п'ять хмельничан. Вони проголосували за перехід храму до П Ц У.
Ми не московити і не будемо уподібнюватись їхнім шляхам вирішення конфліктних ситуацій, які личать цивілізованим людям. Ми будемо будь-які Конфлікти розв'язувати у правовий і законний спосіб.
Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин повідомив, що на позачерговій сесії депутати припинять користування усіма земельними ділянками У Пе Це Ем Пе на території громади. Заявив, усі причетні до побиття мають бути притягнені до відповідальності. Згодом Симчишин оприлюднив відео, на якому вперше проголошують молитви українською мовою у соборі.
Вперше за багато десятків років в цьому храмі лунає молитва українською мовою. Я вас всіх вітаю, дорогі краяни.
Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Науковий фестиваль ОЛ провели у Чернівцях, щоб зацікавити дітей біологією, хімією та робототехнікою.
Сьогодні ми будемо з вами багато експериментувати.
У мармуровій залі Ч Н У учасникам наукового фестивалю показали досліди. Щось виглядає наче фокуси чи магія. Проте все це знання біології та хімії. Захоплюючі експерименти у колбах та пробірках, розглядання клітини під мікроскопом і надсучасні роботи. Так організатори намагаються зацікавити дітей.
І ми веземо ці відкриті лабораторії по містах і знайомимо учасників різного віку, не лише дітей, а молодь і старших людей, тому що в кожному з нас живе ця внутрішня дитина, яка чекає на якісь враження, експерименти, і кожен десь всередині хоче захопитися цією наукою.
Кожен експеримент викликає бурхливі оплески та здивовані погляди у глядачів. Науковці кажуть, такими фестивалями намагаються показати, що технічні науки – це зовсім не нудно.
Ми, напевно, є такими ентузіастами в тій сфері, які намагаються все-таки зацікавити звичайних людей, в першу чергу молодь, тому що, ну, це є перспектива, так, на майбутнє.
Олена Стасик зазначає, зараз діти чомусь не надто цікавляться наукою. Це особливо впливає на розвиток суспільства. Та після таких заходів організатори зауважують, інтерес значно зростає.
Так, звичайно, що до нас підходили після шоу, дуже дякували, фотографувалися, діти були дуже натхненні, дуже багато дітей хотіло повторити експерименти вдома.
Головне завдання таких фестивалів – не тільки продемонструвати науку, але й зробити це захоплюючим та цікавим екскурсом у світ біології, хімії, технологій і робототехніки. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.